Добрий день, любі друзі! Я рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні двадцяте березня двадцять четвертого року. Дніпро. Весна, все пробуджується. І я хочу сказати і передати всім привіт нашим непереможним українцям, які молодці. Це просто. Ось сьогодні буду пакувати посилки, незважаючи на війну, наш надзвичайний народ висаджує, продовжує висаджувати та прикрашати нашу Україну, наші сади. Все пробуджується, настрій пробуджується. Відправляю посилки в прифронтові зони. Відправляю в Харків, Куп'янськ, Одесу. Дуже багато населених пунктів. Сьогодні у мене чотири відправки. Зараз буду формувати посилочки з душею, з любов'ю. Нехай росте, все вас радує. Так, пішла працювати. Зараз накопаю лаванди, буду пакувати, покажу вам, що буду відправляти. Думаю, буде вам цікаво. Вночі пройшов гарний дощик. Звичайно, тут грязючка, але то не біда. Під дощик завжди гарно і викопати, і пересадити. Ось зараз хочу вам показати, дивіться, це сходи еремурус. Бачите, який гарненький. Тут один кущик, а ось тут, ось тут другий. Тут у мене жовтий та помаранчевий. Ну, звичайно, тюльпани, все пробуджується, весна і настрій інший. Так, не відволікаюсь, пішла копати лаванду. І так, що сьогодні буду відправляти? Ну, по-перше, саджанці. Це у мене міс Катрін однорічні.
Такі невеличкі, з гарною кореневою. Ще лаванда тільки-тільки починає пробуджуватися. Так, тут іде хіткот. Це також однорічні саджанці. Покажу, як виглядають. Ось так. Такий саджанець з таким корінцем. Ну, звичайно, походила, грязь помістила. Так, буду упаковувати. Стосовно лаванди ще ось тут чекає чергу свою. Це хемус. Тут і тут. Замовляють по-різному. Комусь п'ять, комусь десять, комусь сто, кому тисяча. У всіх різні, різні сади, різні потреби. Так, ще сьогодні піде до свого господаря Platinum Blonde. Це дворічні з закритою кореневою. Ну, ці саджанці вже закінчилися. Це останні. Потім підуть гортензії. Це у нас, по-моєму, Самарська Лідія. Так, Самарська Лідія. Так виглядають однорічні. Це також Самарська Лідія, в інше місце піде. Це у нас саджанець Strawberry Blossom. Такий на сьогоднішній день. І е, такий Summer Love. Ну, так, покажу, які брунячки. Ось такі. Це дворічний саджанець. Strawberry Blossom теж дворічний, я його е, просто обрізала. Бачите, товстенький такий. Буду упаковувати. Упаковую сама. Чоловік поїхав на роботу, а мені тут треба добре потрудитися. Саджанці практично всі йдуть через нову пошту, тільки одне замовлення на Укрпошту. Ну, зараз Укрпошта стала краще працювати, так що я вже відправляла декілька разів і швидше стали вони працювати. Ну, звичайно, ціна доставки, ціна доставки дешевше, аніж, аніж новою поштою. Спочатку упаковуємо рослинки ось так, щоб не розсипався ґрунт.
Ось так. Точно так же я упаковую гортензії. Можна так, можна в пакетик зав'язати. Головне, щоб ґрунт не розсипався. Потім роблю з гофрокартону такий бокс і в нього вже поміщаю рослинку. І тоді, якщо ви, хоч ви поставите, хоч ви покладете, з вашою рослиною нічого не станеться. Ось так. І вже потім можна помістити. Тоді покупець завжди буде задоволений, коли рослина прийшла в гарному стані, не зломані гілочки, не розсипана земля, ну, цей ґрунт. І це завжди приємно і приносить задоволення. Так, пакуємо далі. Так, мої милі, бажаю всім миру, добра. Буду далі трудитися, трудимося, не опускаємо руки. Все ми витримаємо. Дуже сподіваємося, що переможемо. На все добре. До нових зустрічей!